Вітаю вас, брати і сестри! Ідучи шляхом Христа, не поспішай і не вибирай, а приймай той, що Господь тобі посилає, каже нам преподобний Макарій Оптинський. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І далі у нашому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулими днями. 19 березня в неділю Хрестопоклонну митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив Божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. 20 березня владика митрополит Агафангел взяв участь у засіданні Священного Синоду Української православної церкви. 22 березня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел відвідав Свято-Іверський Одеський чоловічий монастир, який напередодні постраждав внаслідок ракетної атаки. У нашій єпархії звернулися до віруючих різних країн щодо кризи в українському православ'ї. У неділю 19 березня православні увійшли в часовий простір Хрестопоклонної седмиці, третього тижню Великого посту, що знаменує собою середину Святої Чотиридесятниці. Цього дня Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив Божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. У релігійній літературі є гарне порівняння. Наче прочанин, який втомився від довгої дороги, відпочиває під деревом, що розкинуло свої крони, так і православні, звершуючи духовну подорож до Пасхи, світлого Христового Воскресіння, знаходять всередині цього шляху древо хресне, щоб під ним набратися сил для подальшого руху. Святитель Іоанн Златоуст пише, наскільки значущою є сила Христа, яку велику зміну вчинив Він з людством. Через хрест впізнаємо ми правду Божу, через хрест єднаємося із Христом та сподобляємося благодаті Святого Духа. Через хрест впізнаємо ми силу любові та навчаємося вмирати за інших. Хрест є торжество над демонами, зброя супротив гріха, меч, яким Господь уразив змія. Вклоняючись Хресту Господньому, згадаємо, що недарма називаємо хрест животворящим, адже, розіп'явшись на ньому, Спаситель подолав владу смерті та відкрив двері вічного життя для всіх нас.
Вознесися на кресто Те за именитому Твоему новому жительству. Щедроты Твоя даруй ми се, Боже, возвесели силою Твоею православные люди Твоя, победы даяй на супостаты, пособи имущим Твое оружие мира, непобедимую победу.
20 березня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел взяв участь у засіданні Священного Синоду Української Православної Церкви, яке відбулося у резиденції предстоятеля УПЦ на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Засідання очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Синод звернувся до президента України Володимира Зеленського забезпечити конституційне право на свободу совісті та віросповідання для віруючих Української Православної Церкви, а також зробити все належне, щоб духовенство, чернецтво і віряни Української Православної Церкви могли і надалі звершувати своє служіння у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Синод звернувся до вірних чад церкви та народу України кріпитися у вірі, підсилити свої молитви і всіма законними засобами захищати нашу найдорожчу святиню – Свято-Успенську Києво-Печерську лавру. Під час роботи Священного Синоду архієреї розглянули також поточні питання життя церкви. Зокрема, затвердили ігуменю Софію, настоятельницею жіночого монастиря на честь ікони Божої Матері, цілителька Одеської єпархії в Холодній Балці. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел разом із предстоятелем Української Православної Церкви, блаженнішим митрополитом Онуфрієм та іншими членами Священного Синоду 20 березня прибули до Офісу Президента України з метою донести керівництву країни позицію Української Православної Церкви у зв'язку з тим, що попередні звернення на адресу представників влади залишилися без відповіді. Понад 2 години архієреї чекали на зустріч з главою держави. Після сповіщення про повітряну тривогу вони були змушені перейти в укриття. У заяві прес-секретаря президента прозвучала інформація про те, що глава держави на 20 березня не заплановував зустріч з представниками Української Православної Церкви.
Мы пришли ему оказать свое внимание, свое почтение. Мы бы хотели тоже, чтобы к нам было тоже так же само проявлено уважение, почтение.
Увечері 21 березня внаслідок ворожих обстрілів постраждали будівлі Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря. Дякуючи Богові, всі насельники монастиря живі. Була загашена пожежа. Постраждалим було надано першу медичну допомогу бригадами медиків та рятувальників, які прибули на місце обстрілу через 6 хвилин.
На третьем этаже кто живет?
Так, да, и спускайте сверху лежачего, кто спасатели. Так.
На третьем, на втором этаже еще два человека сейчас спускают.
У монастирі значно постраждав чернечий корпус та каплиця, в якій дивом залишилася неушкодженою шанована ікона Божої Матері Іверська, яка перебуває в обителі вже 29 років.
Шановні брати і сестри, сьогодні в нас сталася неприємна подія. Іверський монастир Української православної церкви постраждав разом з українським народом. Влучив ворожий снаряд в братський корпус. Постраждалих легко троє. Ми відчули благодатний спасительний покров Божої Матері і побачили ще одне чудо Боже, яке відбулося по її молитвам. Наша капличка, де знаходиться ікона, яку ми шануємо вже багато років. Наступного року вже буде 30 років, як ікона перебуває в нашому монастирі. І сьогодні ми знов побачили, які дива стаються по молитвах Цариці Небесної.
22 березня високопреосвященніший митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел відвідав постраждалий Свято-Іверський монастир, пройшов територією, оглянув храми та монастирські будівлі. У каплиці перед головною святиною, Іверською іконою Божої Матері, священно-архімандрит обителі у співслужінні намісника архієпископа Діодора звершив акафіст та молитву про мир в Україні. Після чого владика передав намісникові посильну матеріальну допомогу від себе особисто та подякував майже 500 священникам і прихожанам, які прийшли до монастиря, аби допомогти братії у ліквідації наслідків руйнувань.
Всепетая Мати, Пресвятая Госпоже, Дева Богородицы, призри на нас, приносящих смиренно со слезами малые сия молитвы пред пречистым Твоим образом, и все упования и надежды возложивших на Тя, избави нас всех бед и напасти, в жизни сей и будущей, изми муки, да спасаемы Тобою, вопием всегда. Аллилуйя!
Аллилуйя, аллилуйя,
Мы верим, что и на будущее время Божья Матерь не оставит в своей обители братьев, которые подвизаются здесь. Не дай Боже, чтобы никогда не повторилось то, что совершилось сегодня ночью, чтобы наша игумен града нашего и нашего края всегда бы хранил нас, как и ранее, и на будущее.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Усі, хто хоче допомогти у справі відновлення Свято-Іверського монастиря, можуть звертатися за телефоном гарячої лінії нашої єпархії Viber, WhatsApp, Telegram 093 615 08 20. Також залишаємо реквізити для допомоги. 22 березня у середу тижня Хрестопоклонного пам'яті 40 мучеників Севастійських з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію передосвячених дарів у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. Перед початком божественної літургії була звершена загальна сповідь духовенства. Під час богослужіння підносилися сугубі прохання та молитва за мир в Україні. Після завершення божественної літургії відбулося поклоніння Хресту. Сьогодні ми величатимемо подвиг не одного, не двох і навіть не 10 блаженних мучеників, а аж 40 мужів, тіла яких немов об'єднала одна душа і які виявили одностайність і однодушність у вірі, однакову витримку в муках, рівну стійкість, обстоюючи істину. Усі вони схожі один на одного, бо мали спільні думки, переконання, звитяги. Усі вони як один мужньо боролися й однаково гідні вінців слави. Так сказав про подвиг 40 мучеників Севастійських святитель Василій Великий. У день пам'яті благовірного князя-мученика В'ячеслава Чеського, 17 березня, в храмі, освяченому на його честь у комплексі Марії Магдалини на 9-й станції Великого Фонтану, настоятель протоієрей Дмитрій Яковенко та клірики храму звершили урочисте богослужіння.
В'ячеслав Чеський, який жив у X столітті, багато сил віддавав на зміцнення православ'я в Чехії, але був віроломно вбитий за наказом брата Болеслава. Брато-вбивця пізніше розкаявся, а благовірний князь-мученик В'ячеслав, святий Вацлав, з того часу шанується як небесний заступник чеських земель. У нашій єпархії звернулися до віруючих різних країн щодо кризи в українському православ'ї. Звернення українською, грецькою, англійською, італійською мовами було розміщено на офіційному YouTube-каналі Одеської єпархії Української православної церкви. Пропонуємо до вашої уваги фрагмент відеозвернення.
Ми віримо у церкву, про яку говоримо у символі віри, віру во єдину святу Соборну та апостольську церкву. Соборність означає єдність. Ми завжди говоримо, що церква – це тіло Христове. І не буває так, що тіло не реагуватиме на біль одного з його членів. Сьогодні ми бачимо, що ведемо духовну боротьбу проти тих, хто намагається зруйнувати та знищити єдність православ'я. Я звертаюсь до всіх православних священників усього світу, до всіх ієрархів та предстоятелів. Якщо сьогодні православна церква не збереться на всеправославний собор для того, щоб вирішити всі кризові питання, питання автокефалії, питання православ'я в Україні, православ'я не встоїть, буде зруйновано і залишиться не в помісних церквах, а в серцях усіх простих віруючих.
Євангеліє закликає нас: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Але часто наші стосунки з Богом та ближніми стають суто формальними. Ми автоматично і для порядку вичитуємо належні ранкові та вечірні молитви, правила до святого причастя. Часто вітаємося та підтримуємо спілкування з іншими людьми лише заради дотримання зовнішнього етикету та пристойності. Головною причиною таких формальних відносин, на думку преподобного Іоанна Ліствичника, пам'ять якого церква буде звершувати в неділю 26 березня, є гнів. Дуже часто гнів викликається зовнішніми перешкодами на шляху здійснення людиною своїх особистих, часто густо корисливих цілей і прагнень. Коли його воля приходить у зіткнення з іншою волею, яка не бажає підкоритися, коли вона зустрічає несправедливе до себе ставлення, дійсне чи уявне.
Психологічною основою гніву, як стверджує святитель Феофан Затворник, є самолюбство. Характерною рисою прояви в нас гніву є прагнення принизити, образити, вороже відповісти кривднику, тобто помститися, що робить цю пристрасть руйнівною. Схильність до гніву – справжнє нещастя для будь-якої людини, оскільки затьмарює світло здорового розуму, позбавляє чистої і богоугодної молитви, перешкоджає самовиправленню. Але найсумнішим наслідком гніву є те, що він відштовхує рятівну дію благодаті Святого Духа. Якщо Святий Дух несе із собою душевний світ, то гнів – обурення серця. Найвищою точкою кипіння гніву є лють. Гнів тягне за собою в душу безліч інших пороків – пам'ятливість, ненависть, ворожнечу, наклеп та інші. Тому Слово Боже з усією суворістю наказує кожному християнину утримуватися від гніву не тільки того, що проявляється, але й приховується в думках. Під неприступним гнівом преподобний Іоанн Ліствичник розуміє не тільки несамовиту лють, але й всяке серцеве роздратування, легку досаду, що викликається в нас малою чи великою неприємністю, незначним жартом або кровною образою. Інший святий, преподобний Паїсій Величковський, впевнений, що хто гнівається на свого брата, та й взагалі на когось, той гнівається на Христа. Я почув одного разу, як хтось гнівався на свого брата і сказав йому: «Брате, немає в тобі страху. Чи не боїшся ти, що чиниш таку справу, гніваєшся на брата? Не знаєш хіба, що ти гніваєшся на Христа?» Він мені відповів: «Але я не гніваюсь на Христа, бережи Боже, але тільки на брата. Скажіть мені тоді ви, ті, хто гнівається на братів, чи вірите ви святому Євангелію? Що говорить Христос у Євангелії? Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тому кожен, хто гнівається на свого брата, не утримує себе від гніву на Христа. Отже, такий анітрохи не вірить святому Євангелію. Тому нехай дивиться, як би йому не опинитися з засудженими разом із невірними. У боротьбі з цією душевною недугою, гнівливістю та дратівливістю можна використовувати такі засоби. Перше. Музика та спів. Гармонійне поєднання звуків, особливо в духовних співах, має безперечну, пізнану на досвіді властивість приборкувати душевні хвилювання і заспокоювати і пом'якшувати серце. Преподобний Іоанн Ліствичник наставляє: іноді помірний піснеспів успішно заспокоює дратівливість, а іноді, якщо він безмірний і не до часу, сприяє сластолюбству. Отже, будемо ним користуватися Розважливо вибираючи пристойні часи. Друге. Товариство. Іноді трапляється, що усамітнення сприяє посиленню гніву. Залишившись наодинці і перебуваючи під впливом пристрасті, людина починає вдумуватися в обставини неприємного випадку, уявляє їх у перебільшених рисах. Вона починає лаяти свого ворога, загрожувати йому, супроводжуючи все це різкими жестами. Для таких людей може бути дуже рятівним товариство. Бесіда зі сторонніми особами відволікає увагу розгніваного від особи, що розгнівала його, зупиняє гру його уяви, заспокоює хвилювання крові, відновлює в душі панування здорового та спокійного міркування. Третє. Суворе підпорядкування духовнику. Приклад і повчання розсудливого побратима. Зауваження та умовлення особи вищої, високоповажної, приклад її лагідності в найгірших обставинах, задушевні поради друга, побратима не можуть бути лікарськими засобами проти дратівливості хіба тільки для тих, хто не має в собі нічого доброго. Святитель Григорій Богослов найсильнішим знаряддям у перемозі над гнівом вважав сміх. Втім, обурення гніву, зауважує преподобний Іоанн Ліствичник, має багато різних причин, тому не можна призначити одне певне лікування для нього. І я даю таку пораду, щоб кожен із недужних стосовно своєї хвороби з усякою старанністю пристойне вишукував ліки. Перше ж лікування нехай буде те, щоб дізнатися про причину своєї немочі, і після з'ясування її Божим сприянням і порадами духовних лікарів прикласти до неї цілющий пластир. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок 27 березня пам'ять ікони Божої Матері Феодорівська, у четвер 30 березня четверток Великого канону. Перед цим у середу ввечері в храмах читають повністю Великий покаянний канон та житіє преподобної Марії Єгипетської. Також у четвер 30 березня пам'ять Олексія, людини Божої, престольне свято одноіменного одеського храму на Олексіївській площі. У суботу 1 квітня похвала Пресвятої Богородиці, субота Акафіста. Сам Акафіст служать у п'ятницю ввечері. Неділя 2 квітня – це неділя преподобної Марії Єгипетської. На цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. Бажаю вам щирої духовної праці та благодатної милості Божої.